Свято потрібне кожному, а особливо дітям. Напередодні Різдва Христового волонтери організації LET'S DO IT, UKRAINE привітали переселенців з прийдешнім. Зокрема, сто дітей та їхні родини отримали іграшки та продуктові набори для приготування святкової вечері. Така допомога їжею переселенцям з Херсона, Запоріжжя, Краматорська, Бахмута та інших міст стала можливою завдяки отриманому гранту. А ось подарунки малечі передали небайдужі з Іспанії. Аби цей день не був схожим на інші, у волонтерському штабі біля ялинки діти співали пісні, а також їх розважали анімацією.
Задача була така: дитина приходить до мішки Теді і розказує йому віршик або пісеньку. Ведмедик це приймає і відпускає дитину до ялинки. І дитина сама обирає той подарунок, який вона хоче. Тобто не ми їй нав'язали те, що ми хочемо їй подарувати, а у дитини є вибір, тому ми заборонили батькам: відійдіть, діти знають, чого вони хочуть в житті, дайте їм волю бути самостійними. Це діти, які залишились без дому, у них немає тут друзів, у них е, вони починають нове життя. Хтось перейшов в Білоцерківську школу, хтось залишився онлайн, вчиться в своїй Миколаївській, Краматорській чи Бахмутській школі. І для них це якесь таке маленьке ком'юніті, де вони можуть один одного побачити і, і побачити, що вони не одні в цьому світі, що а ми, в свою чергу, як приймаюча громада, намагалися зробити якесь свято, щоб діти знали, що ми їх любимо.
Діти дуже емоційно радіють, подарунки дуже файні, хороші. І це велика допомога для нас, тому що ми не в змозі купувати подарунки такі їм. Ну і за допомогу продуктову велике дякую.
Очень неожиданно и очень вам благодарны, дети очень рады, приятно. Мы из Запорожья приехали месяц.
Як взагалі приймають, чи подобається тут?
Подобається. Місто у вас дуже гарне.